Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні навчимо тебе, як легко виготовити з паперу кошик для різних дрібниць. Приєднуйся! Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми й поверни його, щоб вийшов ромб. Як зробити з аркуша формату А чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Покликання залишимо внизу. Згорни ромб навпіл. Відігни вгору на нижній стороні трикутника невеличку смужку. І ще раз. Тепер повністю розклади аркуш. Нижню і верхню частини ромба склади по лініях згину так, щоб їхні сторони торкалися одна одної. Дивись, як це зробили ми. Перегорни. Нижній кут прямує догори. Кінець кута заправ під складку. Повтори з верхнім кутом. Нижню сторону загни вгору, а верхню вниз. Поверни. Нижня частина фігури прямує догори. Розігни. Тепер верхня частина прямує донизу. Загни кутики по діагоналі. З'єднай два кінці, заправивши один в один. Обережно відігни бокові сторони. Поглянь, кошик готовий! Ти молодець! Можеш його прикрасити і покласти свої дрібнички. У такому кошику можна зберігати різні малесенькі дріб'язки або якийсь невеличкий подаруночок. Вирішувати тобі. До зустрічі!